Касіч допрацьовує в захисті. Олабин підбирання. Олабин пробиває повз ворота. Небезпечно було. Працьовує в захисті. Знаходить Атаманенка. Атаманенко вирізає туди на дальню в напрямку Примачука. Підбирання. Красіков пробиває з лівої повз ворота. Набирає швидкість. Тут Атаманенко вибігає на противний простір. Вертикальний майданчик. Атаманенко котить на дальню. Вибиває Ляшов. Подача. Удар Ілляшова повз ворота. Дмитро Філозоф вибиває вперед. Боротьба Примачук. Галич. Підбирання за Олдбойсом. Передача розрізаюча. Тут потрібно допрацьовувати. Момент Миленко. один нуль стає рахунок. Ось так. Помилка від е- захисника. Хелсгруп. І рахунок стає один нуль. Дмитро Філозоф вибиває вперед. Боротьба Примачук. Галич. Підбирання за Олдбойсом. Передача пробити. Ну і Богдан Галич. Він пробиває, пробиває ближній. Було небезпечно. Ну, ось поки що ми не бачили включення Владислава Сада. Можливо, зараз вирізає на Левицького. Ідеально, точно. Той пробиває. Пробиває повз ворота. Можна грати. Атака Олдбойса. Контратака навіть небезпечно може бути, можна забивати. Передача на Миленка. Який момент зараз Олдбойс не забиває. Аут за боковою.
Пас вперед, Примачук набирає швидкість, тікає. Зараз Андрій Примачук виходить на побачення віч-навіч. Примачук не забиває. Андрій. Неймовірна нагода. Кучерявий. Пас вперед не проходить. Гербут туди у напрямку нападників. Скидає Дмитренко на Дмитрика, помиляється. Неймовірний промах. Красіков. М'яч не залітає чи залітає таки у ворота. Ось так. Рахунок у нас стає один один. Неймовірний фейл. Михайло Дмитрик помиляється. Не вдається. Кучерявий. Пас вперед не проходить. Гербут туди у напрямку нападників. Скидає Дмитренко на Дмитрика, помиляється. Неймовірний. Подача. Філозоф на місці. Перехоплення Красіков. Зараз провал в захисті Олдбойса. Красіков ходить в карний майданчик, можна пробивати низом. І рахунок стає у нас два один на користь Хелсгруп. Дубль Леоніда Красікова. Перехоплення Красіков. Зараз провал в захисті Олдбойса. Подача. Повз ворота пробиває гравець Хелсгруп. Бажанов, подача в карний майданчик, Ілляшов пробиває. Дмитро Філозоф перший на виході. Примачук. Відразу вперед. Сидоров. Проти нього Ващиня. Це фол. Карточка буде. Жовта картка для гравця Old Boys Владислава Ващиня.
Удар Красікова. Перепрошую, Сидоров пробивав. Станіслав зараз грає на Красікова. Той простріл вибиває. Ярослав Дмитренко. Пас, передача вперед. Момент. Сидоров перекидає. Цирильчук забиває. Положення поза грою Цирильчука. Пас. Подача. Там на виході Філозоп скидає Касіч. Головою перериває цей навіс і м'яч іде на кутовий. Красіков. Подача, удар. Не забиває. Хелсгруп. Було гаряче зараз в карному майданчику. Кіт, Ковтун, Миленко. І фол проти Вадима Миленка. Тут арбітр готує жовту картку <clears throat> гравцю Хелсгруп. Павло Гербут отримує жовту. Штрафний удар. Богдан Галич подачу виконує, навіс. Перелітають там всі в цьому епізоді. Боротьба продовжується. І арбітр показує, що повинен бути кутовий. Левченко готує подачу. Навіс. Удар Ілляшова! Філозоф! Який же сейв! Там Дмитра неймовірний епізод. Не забиває там Ілляшов. Боротьба. Атаманенко з м'ячем. Левицький. Довгу передачу вперед на Красікова. Немає положення поза грою. Красіков, вихід віч-навіч. Красіков прокидає голкіпера, ворота порожні. Повертається Дмитрик. Пробиває Красіков і на центр вказує арбітр. Рахунок у нас стає чотири один. Хет-трик Леоніда. Боротьба. Атаманенко з м'ячем. Левицький. Довгу передачу вперед на Красікова. Немає положення поза грою. Красіков, вихід віч-навіч. Красіков прокидає.
Забігання. Кравченко лівим флангом. Розганяє атаку Хелсгруп. Подача. Михайло Дмитрик виходить кулаками. Сидоров е, намагався пробити і спалив в цьому епізоді. Тут уже підбіг під м'яч. Холодь Кучерявий. Фол проти Красікова. Отримує за цей фол жовту картку. Штрафний. Красіков пробиває. Дмитрик вибиває в цьому епізоді. Продовжується атака. Хелсгруп. Включається Кравченко. Пробиває з дальньої дистанції. Дмитрик забирає в руки. Левицький пробігає, пробиває! Атаманенко на місці. Дмитрик, ну, хороший. Хороший момент проходить. Роман Касіч спокійно грає в захисті. Вибиває вперед. Ну і завершується атака цим ударом. Ще ліворуч. Левченко. Бажанов. Бажанов прокидає свій м'яч на хід. Прострілює. Можна грати. М'яч в грі, показує арбітр. Пиляшова, Сидоров вибиває. Атаманенко, Левченко, удар. Момент, Миленко. Як же зараз Миленко не прийняв, не обробив м'яч в цьому епізоді і не забив. Левченко її розганяє, віддає праворуч на свого капітана Красіков. Можна вибігати на побачення. Красіков хитає захисника. Знову хитає, пробиває Дмитрик. Просто браво Михайло в цьому епізоді. Рятує він. Подачу. Левицький. Борисенко не ризикує, просто вибиває на кутовий. І тепер навіс. І зараз вільний удар фіксує арбітр. Вбігається! Поперечина! Чи м'яч не залітає? М'яч залітає, таки показують на центр. Показують на центр.
Флангом в дотик на Примачука можна забивати. Примачук не забиває. Примачук. Дмитрик рятує команду. Примачук ще далі обігрує, пробиває вище воріт. І на цьому, друзі, поєдинок завершується чотири два. Хелсгруп перемагає у матчі з Old Boys. Дякуємо обом командам за цю гру.